Незабаром в Україні з'явиться система «Обрій». В цій системі будуть відображатися громадяни, які мають змогу працювати, але працювати не хочуть з тих чи інших причин. Як це буде працювати? У пенсійному фонді, як відомо, є інформація про всіх зареєстрованих громадян України. І якщо в пенсійному фонді буде з'являтися інформація, що за людину більше 2 місяців не платять єдиний соціальний внесок, то пенсійний фонд, в свою чергу, звертається до Державної служби зайнятості. А та пропонує цьому громадянину чи громадянці роботу по її спеціальності або інші альтернативні шляхи вирішення про влаштування на роботу або відкриття своєї власної справи. В подальшому зазначено, що якщо людина буде відмовлятися від всіх запропонованих вакансій і так далі, то навіть є такий ризик, що людина може втратити право на пенсію. Тобто не платилися соціальні внески, людина офіційно не працювала, та може навіть бути таке, що людина в дальнішому не зможе отримувати пенсію від держави.